Вітаю на платформі AuditBLOOM. AuditBLOOM – це зручний інструмент для проведення аудитів, перевірок та інспекцій, який робить процес аудиту простим, зручним та мобільним. В цьому відео я покажу вам, як AuditBLOOM може зробити ваші аудити простішими та ефективнішими. Ми розглянемо створення чек-листа, побачимо, що таке об'єкти аудиту, проведемо аудит і коротко дізнаємось про додатковий функціонал. Якщо ви проводите аудит у кафе, магазині, виробничому підприємстві чи будь-якому іншому закладі, AuditBLOOM стане вашим незамінним помічником. Завдяки своїй універсальності та адаптивності він підходить для різних галузей і потреб. І ми розпочнемо зі створення нового шаблону аудиту. Шаблон аудиту можна створити методом імпорту із загальних публічних шаблонів, а також можна створити чистий шаблон. Ми зараз створимо з вами чистий шаблон. Йдемо до шаблону аудиту, кажемо «Додати» і створюємо пустий шаблон. Перш за все, нам треба дати назву шаблону. Наприклад, ми назвемо «Перевірка стану офісного приміщення». Так. Опис. Давайте я просто скопіюю, щоб я не витрачав час додатковий. Опис зробили. Далі для зручності ми додамо категорію. Як ми додамо категорію? Натискаємо просто «Додати категорію» і даємо назву категорії. Наприклад, назвемо загальні питання, так, для простоти розуміння. Загальні питання. В основному розділі вже є питання 1, воно нам наразі зараз не потрібно, тому ми можемо його видалити звідси. І в категорію ми зараз будемо додавати питання. Додаємо перше питання на початок категорії. Наприклад, ми його назвемо, наприклад, чи працює система відеоспостереження. Даємо назву, але ж тут треба обрати ще тип відповіді. Тип відповіді обираємо ось цю так, ні. Чи працює? Так. Далі до цієї ж категорії додаємо питання наступне. В кінець категорії. Нехай буде друге питання, чи працює система спостереження. Так само даємо тип так, ні. Так, третє питання, чи достатньо освітлення на парковці. Додамо питання в кінець категорії, даємо назву Обираємо так, ні. Ну, давайте ще якісь інші типи відповіді зараз будемо використовувати. Наприклад, я буду використовувати тип відповіді як число. Додамо питання в кінець категорії, назвемо його «Яка температура в приміщенні» і оберемо тут число. Нехай людина просто введе число. І ми кажемо, що правильна відповідь в даному випадку в приміщенні повинна бути, ну, наприклад, між там, 18, між 22, і тут поставимо 18. Ось така правильна відповідь буде у нас. Далі, наприклад, чи присутні на парковці для клієнтів автомобілі співробітників? Давайте додамо в кінець категорії питання таке. Чи присутні? Це в нас якби повинно бути або так, або ні. Ось. І ми тут додаємо прапорець. Прапорець або він відмічений, або не відмічений. І правильна відповідь в даному випадку, що він не відмічений. Тобто людина повинна його не відмітити. Якщо присутній, то це є проблема. Так? Далі візьмемо слайдер. Слайдер. Давайте додамо ще одне питання в кінець категорії. Назвемо «Оцініть рівень чистоти приміщення для прийому клієнтів від 1 до 10». І тут ми кажемо, що це буде слайдер. Слайдер, максимальне значення 10, мінімальне значення 1 і крок 1. Тут ми можемо сказати, що правильну відповідь. Тобто, яка ж правильна відповідь? Ну, я думаю, що правильна відповідь, давайте поставимо більше 8, наприклад. Так, більше 8 – це правильна відповідь. Рівень чистоти. Далі є в системі таке поняття, як логіка. Додамо ще блок логіки. Наприклад, якщо на питання, чи працює система відеоспостереження, ви дали відповідь «ні», ось наше питання, чи працює система відеоспостереження, правильна відповідь працює, а ми дали відповідь «ні», тобто не працює. То тут ми можемо задати наступне питання, чи повідомлено про несправність відповідального. Для прикладу, додаємо логіку. В логіці ми вказуємо, що якщо відповідь дорівнює «ні», ми можемо додати ефект, задати ще одне додаткове питання. Тут видно, як ієрархія вистроюється. Ми чітко розуміємо, що ця логіка під це питання йде.
Так, і тут питання буде наступне: чи повідомлено про несправність відповідального? І тут просто ставимо так, ні. Правильна відповідь буде так, тому що якщо ні, ну, звісно, що це неправильно, ми не повідомили. Тобто у нас не працює і ми не повідомили. Логіка робить аудит більш адаптивним і точним. Поговоримо тепер про оцінку аудиту. Питання типу список вибору, число, слайдер, прапорець мають заповнену кнопку «Максимальні бали». Це кількість балів, яку отримує питання у разі, якщо відповідь на питання була правильною. Якщо вам не потрібно оцінювати аудит, ви можете проставити в цю колонку 0. Ось ця колонка. Ну, в принципі, достатньо. Ми підготували такий короткий чек-лист. І тепер для того, щоб можна було провести аудит по цьому чек-листу, його треба опублікувати. Для цього просто зверху з правої сторони натискаємо «Опублікувати». Все, ми опублікували, і ось в наших шаблонах існує тепер шаблон «Перевірка стану офісного приміщення». У шаблоні ще є налаштування додаткових функцій та налаштування прав доступу. Але ми зараз їх пропустимо і ми рухаємось далі. Знов зайдемо до редагування шаблону нашого. Чек-лист бачимо. Ось додаткові налаштування, права доступу, дозволу на проведення аудиту. І ми зараз побачимо, що ж таке макет звіту. Тут є макет за замовчуванням, в якому вже автоматично система проставила базові налаштування, які можна потім змінювати. Наприклад, приберемо історію статусів та відмову від відповідальності. Так, відмова відповідальності знята, і історія статусів теж знімемо. Все, для цього публікувати далі не потрібно шаблон. Ми просто виходимо в список шаблонів. Тепер ми маємо налаштований шаблон і макет звіту. І переходимо до об'єктів аудиту. Об'єкт аудиту – це те, що саме ми перевіряємо. От йдемо в довідники, і тут є об'єкти. Це те, що саме ми перевіряємо. Зазвичай це або якесь конкретне місце, чи заклад, або людина, або будь-яка інша сутність, яка потребує перевірки. Довідник об'єктів аудиту має ієрархічну структуру. Я вже підготував просту структуру для розуміння. Наприклад, у нас магазин взуття є розділом. Львівська область теж є розділом. А ось Львів магазин 1 і Львів магазин 2 – це вже є конкретні об'єкти аудиту. І ми тут бачимо, що в нас є така Підпорядкованість. Тут можна ще додавати там Тернопільська область, Київська область, Запорізька область і так далі, і так далі, і так далі. Тепер ви знаєте, як виглядає ієрархія об'єктів аудиту. І нарешті ми дійшли до самого аудиту. Зараз його розпочнемо зі списку шаблонів, тому що ми ще не створювали з вами розклад. Про розклад ми проговоримо пізніше, а також повноцінно про розклад буде в окремому відео сказано. Ідемо в шаблон аудиту і кажемо «Розпочати аудит». Обираємо об'єкт аудиту. Давайте якийсь один виберемо. І розпочнемо аудит. Перше, що питання у нас було, особа, яка перевіряється, наприклад, це буде там Олена Степанівна, наприклад. І загальні питання. Чи працює система відеоспостереження? Натискаємо так. Натискаємо ні. Якщо ми натиснули ні, пам'ятаєте, ми зробили логіку. І у нас з'явилося питання, чи повідомлено про несправність відповідального. Нехай буде так. Ми скажемо так, ми повідомили. Чи працює система пожежогасіння? Так. Тут зразу ми бачимо результат перевірки в балах і в відсотках. Чи достатнє освітлення на парковці? До прикладу, достатньо. Яка температура в приміщенні? Наприклад, тут ми проставимо 19 градусів. Чи присутні на парковці клієнтів автомобілі співробітників? Ні, немає. Або, можливо, проставити так є. Бачите, ми проставили так є, і тут стало менше. Проставили ні, немає, тут стало більше. Оцініть рівень чистоти приміщення для прийому клієнтів від 1 до 10. Тут, ну, нехай буде чисте. У нас 93,75%. І перед завершенням аудиту я вам хочу показати, що, наприклад, можна до любого питання додати примітку. Просто написати, що це за питання. Чи повідомлення про несправність. Наприклад, повідомлено о 17 годині вчора, наприклад. Також ми можемо додати фотографію. Наприклад, візьмемо, ось у мене підготовлені фотографії є. Можна її звідси видалити, можна передивитись. І ще можна створити завдання. Давайте візьмемо якесь питання. Наприклад, ось у нас є проблематичне питання. Ось це проблематичне. Створити завдання.
Чи працює система відеоспостереження? Не працює. Опис, який ми можемо дати. Вчора було повідомлено відповідального, але система не працює. Пріоритет можна поставити високий. Користувач, ну, тут тестова база, тут тільки один користувач може бути у мене. Більше я не додавав. Або групу користувачів. Ну, в даному випадку це на конкретного користувача. І дедлайн можна поставити там будь-яку дату тут обрати. Зберегти завдання. Все. Тобто ми зробили і фото, і примітку, і створили завдання. Після того, як ми відповіли на всі питання, закінчуємо перевірку. Просто натискаємо тут «Завершити перевірку» і продовжити. Важливим моментом є те, що в мобільному додатку ви можете проводити аудити офлайн, тобто без наявності інтернету, а дані будуть синхронізовуватись автоматично, коли з'явиться інтернет. Як бачите, ми повернулися в перелік аудитів. І ось наш останній аудит, який був проведений сьогодні. Ми можемо натиснути «Переглянути звіт». Система підготує нам звіт і відобразить його нам на екрані. Результат у відсотках, питання з відповідями, фотокартки, питання без відповіді, нема таких у нас. Питання з порушеннями, ось є у нас питання, які з порушеннями. Ось наші фотографії. Ну і в принципі все. Все те, що ми захотіли в цьому макеті виводити. Для огляду цього достатньо. Звіт можна зберегти у форматі PDF, а також його роздрукувати. На цьому аудит буде завершено, і я розкажу про додаткові функції сервісу, які є його невід'ємною частиною і дуже допомагають в роботі. Перша річ – це планування. Ви можете запланувати аудит по обраному шаблону на будь-яких об'єктах аудиту, призначити як користувачам, так і групам користувачів. І що саме головне, планування досить гнучке завдяки великій кількості налаштувань періодичності. Зробимо зараз самий простий варіант. Заплануємо аудит, оберемо наш шаблон аудиту, оберемо наші два магазини, які ми з вами робили, або які ми з вами бачили. Третій у нас Користувачам, наприклад, Андрію Василишину. Щодня, ну, нехай буде щодня з 9, тут же багато, бачите, щодня, в робочі дні, щотижня, щомісяця, щоквартально, щорічно настроюється. Але ми зараз будемо використовувати з вами, що буде щодня. Щодня з 9 ранку по 18. Зберегти. І після того, як ми це зробили, у нас з'являється, що нам в неділю потрібно провести, в понеділок потрібно провести, вівторок, в середу і так далі. На 8 днів вперед. Тобто система планує на 8 днів вперед, щоб можна було зайти в мій розклад і подивитись, що тут у нас відбувається. Друга підсистема – це підсистема завдання. Одне завдання ми з вами зробили при перевірці і можемо бачити хід його виконання, всю переписку, прикріплені файли і поточний статус. Ось вона. Чи працює система відеоспостереження з високим пріоритетом. Можна потрапити до середини, і тут можна, наприклад, якийсь коментар залишити. Коли запрацює, наприклад, да, поставити знак питання, надіслати. І тут відобразиться, що Андрій Василишин задавав таке питання в таку-то дату. Підемо назад. І третя підсистема – це автозавдання. Ось вони, автозавдання. Це дуже така потужна, потужна річ для аудитів, для того, щоб аудитори не тримали в голові дуже багато інформації. Вона для того, щоб автоматизувати створення завдань під час саме перевірок. І вона існує для того, щоб не пропустити жодної проблеми, яка була виявлена в момент перевірки. Аудитору при цьому немає потреби вручну створювати завдання і пам'ятати, хто ж на даному об'єкті відповідальний за ті чи інші речі. Система це зробить за нього. Давайте створимо щось. Створимо якесь автозавдання по нашому шаблону. Наприклад, ми його назвемо тестове автозавдання. Оберемо наш шаблон аудиту, перевірка стану офісного приміщення. Відразу з правої сторони з'явилися всі питання. І я відмічаю, що я хочу, наприклад, тільки ось такі речі виділити. Більше мене нічого не цікавить. Я тільки по цих речах хочу створювати задачі людям, якщо там є якісь проблеми. Ну або давайте ще температуру в приміщенні.
Оберемо об'єкти аудиту. Скажу, що всі об'єкти аудиту, на яких проводиться аудит. Відведені години для виконання – це 24, можете змінити. Пріоритет середній. І кому призначити? Давайте призначимо просто мені, оскільки я тут один зараз в системі. Хто буде автором завдання? Автором буде аудитор. Спостерігачі потрібні чи не потрібні? Наприклад, хто може бути спостерігачем? Ну, директор якийсь, або головний аудитор. І кажемо «Зберегти». Все, у нас автозавдання створене. І після цього, коли буде по даним питанням, коли дані питання в момент перевірки стануть проблемними, створяться задачі по кожному проблемному питанню. Далі поговоримо про права доступу. Система включає користувачів та групи користувачів, а також їх повноваження. Групи користувачів створені для того, щоб об'єднати декілька користувачів, а також для того, щоб було простіше додавати нового користувача у сервіс, надавати йому права. Ми рекомендуємо всі налаштування в системі робити не по користувачам, а по групам користувачів. Які в нас є групи? Ось у нас створена є група «Аудитори Львів». Можна в неї зайти, подивитись, які користувачі. Ось я вже включений як поточний користувач в цю групу. І наступна річ – це повноваження групи користувачів, аудитор Львів. Можемо змінити повноваження, і тут дуже-дуже багато повноважень, які ми можемо надати. Адміністраторам, управління користувачами, білінгом, об'єктами аудиту, шаблонами, розкладом, завданнями, створенням завдань, усіх завдань, автозавданнями, керування аудитами, перегляд всіх аудитів і доступи по звітах, а також по експорту звітів. Дуже-дуже багато можна от обирати і надавати конкретним користувачам доступи. Далі нас цікавить дашборд. Це панель керування. Тут дуже зручно одразу бачити стан, що ж відбувається. Ось мої заплановані на сьогодні аудити. Пам'ятаєте, ми зробили з вами аудити, я їх тут саме бачу.
Поточні аудити, поточні завдання, поточні завдання, які були щодо порушень, виконані аудити, виконані завдання, виконані завдання щодо порушень. Тобто, ну, дуже багато речей, які допомагають у роботі зрозуміти стан аудитів. Переходимо до звітів. Подивимося зараз зведений звіт про перевірки. Сформувати за останні 30 днів. Ось у нас є по магазинах взуття, по магазину Львів. Ми проводили перевірки, дуже багато показників. Ви можете поставити відео на паузу, подивитися, які саме показники присутні в цьому звіті. І також є кнопочка «Деталізувати», яка покаже кожний аудит окремо, вона розпише з тими самими показниками. Також можна експортувати дані в Excel або CSV. Наразі ви побачили основний функціонал AuditBLOOM і тепер зможете швидко адаптувати наш сервіс у свої бізнес-процеси, зможете зробити процеси аудиту ефективними і зручними. Зареєструйся зараз в нашому сервісі і отримай безкоштовний пробний доступ на один місяць. Дякую за увагу, бажаю успішних аудитів з AuditBLOOM.